Доброго здоров'я, шановні. Ранку, напевно. З вами Донецький. І сьогодні це доброго ранку, тому що ми теж прокидаємось з твічом доброго ранку. Тому що ми готові зараз відкривати перші нагороди за Division Rivals після того, як туди ніби контора мала б додати карти Team of the Year. Ми бачили це, читали у зливах, але зараз ми бачимо цей пакетик Elite Season 3 in 4 Review Pack, який дається за третій дивізіон або вище за покращені нагороди, і там, як ніби в описі, мають падати карти Team of the Year. Чи ми побачимо таке, чи ні, сьогодні будемо розбиратись. Якщо ви новенькі на каналі, то, по-перше, напишіть мені отут, чи зловили ви собі омрійний синій колір, бо я не впевнений, що ми сьогодні зможемо це зробити. Якщо ви новенькі на каналі, не забувайте підписатись. У нас тут дуже цікаво. Я готовий перший йти на дно корабля, перший ловити свого Team of the Year, але спочатку ми поглянемо на 85, один з 4, два player pick и. Я продався конторі, то мені буде TOTY? Окей. Бачу два TOTY поспіль і відкриваю свій пак. Опа, в мене є inform. Можуть падати. Що, а хтось вже зловив? Слухайте, нічого собі ля я тут наловив. Inform, Ларсон, ну inform однозначний вибір тут в мене. Є. Є 25 тисяч ввечері. Привіт, накидався, коли ти працюєш. Накидався кави. І працюю. Yes, sir. Доброго ранку, пане Олеже. О, другий пік вже мій. О, inform, нанив. Слухайте, я нанив два інформи. Ніхрена собі. Ого, прикиньте, мені навалило. Два інформи, це 50 тисяч. Це вже 110 я заробив за нагороди. And TOTY. Ні, Шотік, EAFC без паків не буде. EAFC без матчів. Let's go, лівий мізинець. Оп, стоп. Де дурной чоловік? Дурной чоловік. А ну давай. Ти вже мені допомагав двічі. Давай, хет-трік робимо. Де Team of the Year? Дякую. Мій Team of the Year — це буде лівий захисник з Японії, з Бундесліги. Аплодисменти. Хто буде з ним другий? Ага, і Катура, ясно. І ікона Пічон, яка в мене є, будете сміятися. Тут є ікони, але поки це не TOTY. Дмитро, ти продав. Вау. О, ти одразу цей, нічого собі, Саня одразу ва-банк іде, прикиньте. Він думав таймери зловити. Ні, але numero FUT. ЛМ з Англії. З Манчестера. Хто це? Галтон. І Наз. По-моєму, це дві фодерні, да, дівчинки? Там була якась цих numero FUT, яка щось коштувала, але, по-моєму, це не вона.
Так, в нас оцей казирний пак, і тут вінтери. Ми йдемо вище і вище. В нас були спочатку нічого в мене, <laughs> потім в Сані були Numero FUT, тепер вінтери. Numero FUT ніби вони кращі за вінтерів, але у вінтерів класні карти з двома плейстайлами, але не цього разу. Да? Це лише Ікарді і Подольські. Таке собі. Поки виглядає як очікувана стіна. Перепригуєш на моєму питанні на come on. Перепригуєш, старий дід. Ну. Ча, це TOTY номінант, Season Review. А, це Гвін, Харлі Гвін. Ха-ха, <laughs> прикинь. А, lol. Lol, як тебе заскамили. Lol. Сині кольори, Харлі Гвін. А де другий walkout? А, в нього був одинарний пак, да? Блін, ну вони тут є. Вони тут є. Жесть. Тим часом в нас перший Future Stars walkout. Нападник з Франції. Ла Ліга. А це може бути Мбаппе? Ну, я маю на увазі не Future Stars, але так. Блін, Мбаппе ж зараз в паках, да? Це Грізмен. А хто з ф'ючерів? Жуао Гомес. Слухай, він мені теж випав. Це ще й не full fodder. Ну, ладно, ми беремо це. Інформа б сюди б ще поклали, взагалі було б гарно. Season Review пакетик. Winter Wild Cards. І схоже, що їх тут буде два, да? А, ні, прикиньте, це знов буде Подольське. Да, ми його вже бачили. І Вінтер. Ну тільки не Ікарді знов. Альда Саурі, блін. Попросив не Ікарді, отримав не Ікарді. Так, Elite Season Review. Поїхали, 3-4. Тут можуть бути Team of the Year, підвисання, підвисання. Блін, Вінтер. Але Вінтер це буде найкраща карта. Хто вийде перший, ми не знаємо. ЦЗ з жіночої ліги Німеччини. Це не виглядає оптимістично. Дурсун. Це буде два, до речі, Вінтера. І Ікарді. Ясно, дякую і їй. А починалося все гарно. Джедлінська Inform Бергвал. Бергвал. Ого, слухай, ніхрена собі pick. Чому тільки одного можна взяти? Бергвал — це перемога. В трейді, тим паче. Оцього я б радив тримати. Так, тепер пакетик за сезони. Тут одна карта. Слухайте, так це четвертий дивізіон. Але він тут отримує пакетик. Теж такий самий. Це буде хто? Нупс. А там були TOTY в опису. Хто четвертий дів або нижче? Inform тим часом. Inform Walkout, ФРВ. Португалія. У. Ви всі знаєте, хто це. Ви всі знаєте, хто це. З днем народження, легенда. Сіу!
Наступний пакетик з гарантом. А тут ще і два. О, ЛП Бразилія, Серія А. Блін, це буде Нереш. А Вінік ЛВ, да? Ну, але він не може бути першим, напевно. Якщо Вінік перший, то там має бути другий. Рубен Нереш, я сказав, Давід Нереш. І Гуехі. Та ну фігня вже, куди вони, хіба під еволюцію якесь майбутнє. В нас тут тим часом Future Stars, і це, по-моєму, tradable, да? СТ Франція, Бундесліга. Я майже не знаю команду ф'ючерів. Знаю, що там є пару дорогих карт, але нам поки падає лише всіляка фігня. І без інформа. Краще б інформ випав, ніж цей Вахі. В нас черговий пакетик за сезони. Ой, це буде дівчинка. Вона вчора в піках часто падала, да? 88-го рейтингу. З Портланда, Сугіта і Адвінкуля. Вони якось разом. То два Вінтера, то два Globetrotters. І тепер Premium Season пакетик Winter Wildcard. Центральний захисник. Ми бачили вже цю дівчину з Google Pixel Ліги. Це буде Дурсун. І другий теж Вінтер. Стоп, а, в нього один. А, один. А чого тоді преміум було написано? Я думав, якщо написано преміум, то це два. В нас тим часом Сандерстрак з Камеруну АПЛ. Це буде, як його, Мбу, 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 хтось то там, да? З Брентфорда. Мбуемо, по-моєму. Да. І ACDC карта. Ікона, ікона ACDC. Ешлі Кол. Ну, не найкращий дроп, звісно, але, напевно, і не найгірший. В нас тим часом черговий Future Stars CZ, Німеччина. Це буде з Мілану, да, Біст? Да. Як читається його прізвисько? Чау, да? І Джордан Хендерсон inform. Він ще й tradable. Winter Wildcards. ЦЗ, Іспанія, Вівіан. Ну, ці паки поки виглядають як full розводняк, да? Жирона. Ні, Давід Лопес номер FUT і. О, Рольфо. Хоча б якась карта з них не фодерна. З двома плейстайлами більш-менш актуальна. Спроба номер 2. О, Скалвіні Winter. І Одегор. Бери Скалвіні. Бергвал. Гарно. Ну, насправді, як я і очікував. Тут поки найкращий дроп. І ще і inform. Пане Гусь вирішив відкрити одразу солоденьке. Свій пакетик з елітними нагородами, точніше, як його це, елітний пак. Такий самий тут, в принципі, як і за будь-який інший діф. Байер Леверкузен, хто це? Кьогель.
І Хенко. Ну тут фігня. Так, друзі, в нас черговий набір в пана Папіс. Воротар. Це буде Унай Сімон, напевно, з ACDC версії. І Winter Wildcard буде волкаутний. Точніше, найкраща версія, звісно, тут обидва волкаути. Хав'єр Маскерано герой, full фігня. Вітаю тебе, заскамили. Зак Мансон, вітаю вас на стрімі, вітаю з нагородами, вітаю з Буссі. І два інформи. Цікаво. Та почекай, а інформ дорожче, ніж Буссі, да. Бери П'ятика або Джордана з єнотом. CDM Німеччина. Це може бути цікаво насправді з Бундесліги. Може, це якийсь Вірц? Ні. О, це буде той з Тікі-Тако, Стіллер. Бен Штіллер. І номер FUT. Хто це? Ндіка, фігня, боже. Пане Святослав, і твій Future Stars. Правий захисник з жіночої ліги Барклайс. Арсенал. Дякую за follow. Фокс. Мені треба вимкнути звук. Фокс і Брайт. Так, стоп. Пане Буданов, ваш Elite Season Review. Winter Wildcards. Дівчинка іде. Німеччина знов буде ця з Бундесліги. Google Pixel. Дякую, Google Pixel. Радий вас бачити. Але можна когось іншого. Дурсун. А це хто? Серхіо Гомес. Блін, я подумав, що це Де Йонг, прикиньте. Я чомусь повірив, що це Де Йонг. Шіш. Але pack luck є на аккаунті. Winter Wildcard, Серхіо Гомес, але не цього разу. На жаль. Мені шкода. Winter Wildcards. О, хтось великий йде. ФРВ. Голландія. Це буде Де Йонг, да? Але він, по-моєму, 88-го рейтингу. Нумеро FUT. А, це не важливо. Winter просто дорожчий. Тут може бути і 87-й Winter. Бо там по мінпрайсу вони обирають. Даніло теж 88, але фігня. Дякую за контент. Це може бути гарна карта. Ліва півзахисниця, напевно, якась там. Але тунель з ACDC. Можливо, це буде. О, це Рейтон. Це Рейтон. А це один пак, одна карта. Блін, я думав, це буде дві, і там може бути хтось краще. Winter Wildcards. Англія. Це буде дівчина з англійської ліги. Там не буде нічого цікавого. І це не TOTY. Нупс. І Де Хеа. Full фігня. Full фігня. Walkout, ЦОП. Німеччина. Це буде дівчина з Піксель Ліги, да? А, ні, стоп. Це буде зі Штутгарта цей з Тікі-Такою. Штіллер. Бен Штіллер і Адвін Куля. Ох і стіна. Номер FUT тим часом.
Блін, чого я називаю їх номер FUT? Стоп, це Шабі Алонсо? Це буде легенда Future Star. А як тобі так навалює? Як це можливо? На одному аккаунті Йоро і Шабі Алонсо. Я аж заплутався. Аж номера FUT це назвав. Ну куди? Ну куди? Як це? Tradable, ніхрена собі, да, tradable. Winter Wildcards і хтось ще, ФРВ, Голландія. Це буде знов цей Люк де Йонг номер FUT. І Вінтер. Якщо тут ще якийсь вийде Де Йонг Вінтер або класний Вінтер, це буде full ban. Ні, Альдасаурі. Даніло. А Даніло, я сплутав. Англія. Барклайс і Ultimate Succession. А там в Ultimate Succession, напевно, і немає нікого нормальних, да? Актуальних. То тут буде стіна. Джошуа Кіміх. Куди він же? Season Review Pack. ЦП Японія. Бачили ми вчора її. Сугіта. А, і це, схоже, що одинарний пакетик, да? Чіш. Лише Сугіта. Друзі, наступний Season Review пакетик. Це буде дівчинка з Бундесліги і хтось ще. А, але це інше, да? Це з Вольфсбурга. Мінге. Не бачили ще Мінг. І хто це? Ханко, ясно. Фігня. Гравенберг прям вау цього сезону. Да, Ромка, давай, Season Review зараз відкриємо і поглянеш наші ці діви. Щоб зловити зараз, дивись, Team of the Year. Блін, як близько було. Колір навіть синій, <laughs> але я злякався. <laughs> Ха-ха. Але це номер FUT. Жесть. Але це з Байера, Кегель. А хто це друга карта? Медісон, блін, фігня. Люксик, ну за діви нагороди краще, ніж за ВЛ в будь-якому випадку. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Winter Wild Cards, майже гарний номінант. Це буде Савіч, Глобетротерс і Тільман. Боже, яка стіна. Дякую за контент. Там навіть написано на пакетику, туди наші TOTY. Чому ми мусимо дивитись на вінтерів і на бездарів? Або хоча б гарні вінтери. Дурсун. Сун дай TOTY гарний. Дурсун Янсен. Ну що за фігня? Оу, sheesh. Elite Season Review, друзі. І тут номер FUT. Яка ж стіна? Як вони скамлять з цими нагородами? Жесть просто.
І друга карта це Сугіта. Full фігня. Віриш в treble зараз як ніколи близький. Я писав в жовтні, ти казав рано про це думати. Слухай! О, в нас тим часом був special pack цей, поки ви мене забайтили. І тут Гонсело Рамош і Сорлотік. Дві карти, яких ми ще не бачили, але краще б і не бачили. Паки вже приїлись, краще про футбол послухати. Ну ось ми, бачиш, про футбол і розмовляємо. Let's go! Future Stars! ЦЗ, Німеччина, Бундесліга, я хотів сказати чао. Вальдемар Антон і. Ох, ніхіра собі! Шо? Бобі Чарльтон, Future Stars ікона, куди? Ого! Та почекай, ми тут про футбол розмовляємо, про великого імператора, а тут Сір Бобі. О, слухай, я не чекав на це, мені треба води випити. <laughs> Це ще й tradable? Прикиньте, сиділи, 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 сиділи. І тут просто Сір Бобі Чарльтон. Untrade, але яка різниця? І чотири інформи. Вау. Отак от. Ти зробив прев'ю, дякую величезне. Winter Wildcards. Щось там за вікном. Тілман, де? А хто? А, один, тут один, це преміум, це не елітний. Шіш. За вікном ультрасрейки доказують, що вони саме жорсткі. <laughs> Так. Дякую за контент. Так, опа, легенда. Ultimate Succession легенда в пане Форандрій. Слухай, а може це буде Стіві Джі? Прикинь тобі Стіві Джі сюди. Це саме та ікона, де він є. Перший та Тілман, ясно, що фігня. Ні, Пічон, як і мені. Ми починали з Пічон, ми закінчимо Пічон, де? Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що ваш улов в нагородах був краще. Сподіваюсь, що ви побачили Team of the Year. Якщо кого, то напишіть мені тут обов'язково в коментарях. Не забувайте підписатись на канал. Побачимо з вами, коли побачимо. Збережіть себе. Вдало вікенд ліги. Па-па.